Всім доброго дня, з вами Село Ісварка. Сьогодні хочу вам показати дуже крутий апаратець. Приїхав він до нас прямо з Європи. Хтось може скаже, та, я цей апаратець знаю, за X7200, хто ж його не знає, так? Вірно, але цей апаратець ви точно не знаєте. То що що ми могли знати під цією маркою? Це якась там древня, морально устарівша мосфетна 3 ну то таке, от стой, ну ти що? Потім була і 3 етажка, також то от стой. Оце проривні технології. І так, починаємо з самого початку. Це комусь може покажеться, що корпус трохи пожований. Як будто без фольги зроблений. Це такий маркетинговий ход. Називається корпус зліпи собі сам. Наклеєчка. Просто бумажку наклеїли, вона вже починає відставати. На що тобі тут железяку красити? Просто можна, знаєте, можна зробити окремий від бізнеса. Смієнні наклеечки випускати. Що, тема, тема. І дивимося тут. Опа! Опа-опа-опа. па опа, опа. Ну, бачили ви таке? Бачите, я теж не бачив. Просто проривні технології, чисто європейські. Хтось глазастий побачить, що а де ж тут земля? Це ж порушення норм безпеці. Так, звиняй, ти спочатку почитай в інструкції, для чого цей апарат зроблений. Він зроблений для роботи на борту Дельтаплана. Тому яка там може бути земля? Так що, все тут нормально. Радіатори. Норм. Норм. Транс. Норм. Все супер. Глядячи на цей апарат, я вже розумію, що наші бариги проігрують. Причому в часту проігрують. Дивіться. Оце ось. Світять. Ну, хто ж так робить. Чотири транзистора, чотири діода, конденсатори, які там сті, це ж полумост у нас. Візьмемо сраль. Та сама плата також. 4 транзистора, 4 діода, жирний транс. Ну, транси тут трошки відрізняються. Ну, блін, ну хто ж так робить? А де ж бізнес? Ну, тільки ті, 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 вон вкрали один конденсатор. Ну, хлопці, ну так не робиться бізнес. О! Оце бізнес. Два діода, два транзистора. Конденсатори, які манюсінькі. Все норм, знаєте, кріплень норм, Ши норм. Якимось. Двома маленькими шурупчиками прикрутили. Як багато свободного простору в корпусі. Це ж не просто так, це для покращення охолодження. То, що плата, ви скажете, вентилятором стоїть. Це також, це задумка думка інженера. Це щоб повітряний поток кручений йшов Все супер. Єдине, що тут, знаєте, тут є така, от, на мій погляд, суттєва недоробка. Е, пам'ятаєте, ми колись казали, що. Спочатку сверлили отвори, різали різьбу, потім прикручували Потім були технології, пішли на покращення, просто почали шуруп закручувати в отвір. Потім почали шурупи закручувати між ребер. Так отут прямо он. Між реврами закрутили якусь пластину, пластиною придавили транзистор. Оце суттєве порушення. Якби просто на жвачку приліпили, от тоді б працювало, а так прикрутили, транзистори вийшли з ладу. Ну так от дивишся на це оператець. Ну, все наше прелесно. Погони, какарда. Ну от, ну от не трохи європейці. Ну от чуть-чуть не дотягують. От візьмемо радіатор, наприклад. На одному шурупчику тримається. Ну, чого не зробити його в половину менше? Диви, чітко по транзистору. Ну, по-перше, економія алюмінів, то вже буде два радіатора з цього куска. І взагалі можна без болтика. Прямо так на ножках його закріпити і хай тіліпається. Нормально ж буде. Нормально. Чого так не зробити? Витрати зайвим металу. Тепер транзистор. Якийсь такий у нас тут європейсько європейський БТ якийсь тут 30N60. Ну є ж в природі, 10 Амперні, 20 Амперні. Ну, на що 30 ставить? Ну, це знову таки перерозход. Ну, що за люди? Тут он, дивіться. Два плеча, два діода. Ну, ну як так? Ну в кожному цьому в корпусі є два діода. Тому ж можна поставити тут по центру один діод і нормально буде. І знову ж таки, радіатор отакий. От, зробили б і все. Нє, ото ну, знову перерозход. Що за люди? Кругом О. треба підсказувати. Тепер от дивимося на плату керування. Прабабушка -пра її була це плата керування в масфетній трьохетажці. Потім цю плату перевели на СМД-монтаж, ми з вами її бачили в, в тому ж світязі, в той же Сралі. Тільки там форм-фактор елементів був більший. Ну, знову ж таки, такий умник, як я, візьме он лупу і прочитає маркировки. І вже може щось тут подремонтувати. Знову не дорабати. Треба отакі, отакі от СНД-елементи, щоб взагалі без маркеровок, без нихрена було. Отаку мелочуху хуліпу. А саме краще, взагалі бежа монтаж, як в телефонах. Перший. Другий. Первый тест делаем на балласте. Минимальный ток. 24 вольта, 20 ампер. Ставим отметочку 50. 24 вольта, 40 ампер. Отметочка 80. 26 вольт, где так 65 ампер. 110, 26 вольт, 80 ампер. 140, 26 вольт, 100 ампер. 170, 26 вольт 120 А. Максимум 24 вольта 130 А. Ну, по схемі там антизаліта вроді нема. Ну, давайте замкнем, подивимося що буде. А нічого не буде, просто ограничення. А, ага. вот так от, да? Перетримав його трохи. Ну, побачили за як спрацьовує аварія. Ставимо десь 90-80, по-моєму, тут було. Поваримо електродіком троєчкою. Так електродік у нас у ООН. Давайте максимум. Атім частить до нових зустрічі.